Добрий день! Сьогодні ми з вами поспілкуємося про один з найрозповсюдженіших класів лабораторного обладнання, а саме про ваги. Це ваги виробництва компанії OHAUS. Це американська компанія з більш ніж сторічним досвідом роботи по вагах. Ці ваги є аналітичного класу, вони максимальна наважка в них 220 грамів та роздільна здатність до десятих долей міліграма. Ваги поставляються в комплекті до клієнта майже в повністю зібраному вигляді, тобто так вони дістаються з коробки. Також в них є ще вагова тарілочка та піддончик для збору розсипаних матеріалів. Перед початком роботи треба це все встановити всередину вагів, що я зараз і зроблю. Далі ваги підключаються до електричної мережі, але не вмикаються, по-перше, поки ми не виставимо їх по рівню горизонта. Для цього в цих вагах передбачено бульбашковий рівень і 4 ножки зі змінною висотою. За допомогою цих ножок можна виставити ваги по рівню майже на будь-якій поверхні в будь-якій лабораторії. Дуже важливим для лабораторії є правильне місце вибору, де будуть стояти ваги. Бо ваги аналітичного, принаймні, класу дуже чутливі до протягів, до вібрацій, до високих температур. Через це ваги не можна ставити поруч з приладами, які можуть створювати ці завади. Наприклад, центрифуги, пічки, млини якісь. До речі, млини вони ще створюють електромагнітні завади, теж які впливають для вагів. Ідеальними умовами для встановлення вагів є міцний стіл, який не буде передавати вібрації від підлоги, а в ідеальний взагалі це антивібраційний стіл, наприклад, такий. Місце встановлення і столу, і вагів повинно бути якомога ближче до несучої стіни, бо біля несучої стіни це місце з найменшими вібраціями. Також, щоб не було там протягів фізичного з самого приміщення, не було біля відкритого вікна чи дверей. Це найголовніші умови для встановлення вагів. Далі.
Перед тим, як вмикати або працювати на вагах, треба їх виставити по рівню горизонта. Для цього в цих вагах передбачено наявність бульбашкового рівня та 4 ножки, які можуть змінювати свою висоту. Їх поступово обертаючи, можна перемістити бульбашку в центр мішені. Дуже легко, декілька секунд і все налаштовано. Ваги встановлюються, збираються, вмикаються. Після того, як ваги увімкнуться, треба дати їм 5-10 хвилин для того, щоб вони прогрілися. Це збільшить стабільність роботи вагів, відтвореність результатів. Після прогрівання ваги готові для використання, можна зважувати, але перед використанням вагів все ж таки рекомендовано провести калібровку вагової комірки. Для цього у цій моделі передбачено система внутрішнього калібрування вагів. Щоб виконати калібрування, треба натиснути кнопочку меню та потримати її, поки не зайде в режим налаштування. Далі з'являється напис «Калібровка». Якщо ні, можна кнопочкою «Ні» змінити, проклацати пункти підменю, поки не знайдемо напис «Калібровка». Далі підтверджуємо, заходимо, шукаємо підпункт меню «Внутрішня калібровка». Підтверджуємо так. І чекаємо буквально 10-15 секунд, і ваги відкалібровано. Калібровка виконана. Все. Виходимо з цього режиму в режим зважування. Все, ваги придатні для користування.